Перчатки, в которых он был, кровь вот на бронежилете.
Амуніція, одяг, фото. В оселі акторки Анни Яремчук-Бобало все нагадує про її чоловіка. Все так, наче він ось-ось відкриє двері і увійде. Він тут всюди.
Да.
Ви теж повісили.
<laughs> Да.
Коли режисер Олег Бобало пішов добровольцем на війну, кожен день став для жінки викликом.
Я приходила сюди, я просила, коли знала, що він там, я просила Боженьку, щоб він захистив Олешка.
Українська акторка театру та кіно зіграла сотні ролей, але випробування війни виявились тяжчими за будь-яку роль.
Ну, я кричала, і я вила. Я вила, це був, ну, це не людський крик.
Бути вдовою і пережити біль втрати – це все не зламало Анну, але з деякими речами акторка і досі не може змиритись.
А це страшне слово назавжди, от, і ніколи.
Скорбота, туга, біль. Як полегшити відчуття втрати після загибелі найрідніших? Дивіться в цьому випуску «Зцілення невидимих ран». Ми тут, щоб вас почути, ми тут, щоб підтримати і допомогти. «Зцілення невидимих ран» – це перший україно-американський проєкт про жінок, які постраждали від воєнних злочинів Російської Федерації, історії жертв насильства, потерпілих від бойових дій, тих, хто через війну втратив рідних, дім, надію, втратив все. Відверта розмова із тими, хто бореться за перемогу України, поради авторитетних експертів США. Весь світ дізнається про безчинства окупантів. Зло буде покаране. Важче за будь-яку роль. Як винести тягар скорботи і втрати.
Я зранку цілую його, ввечері теж цілую. Так, де ти, мій бронічок?
Анна показує нам бронежилет чоловіка. Стискати в руках плити амуніції, вдихати запах застиглої крові коханого – це все, що їй тепер лишається. Вона вже ніколи не зможе міцно обійняти свого Олега.
Це його пояс, бачите, теж з усім.
Ну, це просто те, що лишилося.
Це все на ньому було, оце на ньому було, це його.
Анна Яремчук-Бобало, відома в Україні акторка. Навіть під час війни вона грала і грає на сцені театру. Зі своїм коханим Анна прожила разом 25 щасливих років. Подружжя виховало донечку.
Чоловік Анни Олег Бобало – знаний в Україні кінорежисер. Жінка з шаною зберігає його нагороди, посмертні медалі і ордени.
А це давали це від Києва герой киянин медалі. Ще в нього є два ордени посмертно. От, орден за заслуги перед батьківщиною третього ступеня.
Коли почалася війна, Олег не чекав повістки. Він одразу пішов на фронт добровольцем. Анна не стримувала чоловіка, але щодня переймалась його долею, молилась за його життя. Це місце, де Анна часто прогулювалася разом із чоловіком. Місце, куди вона приходила молитися за те, щоб він лишився живий. Місце, де вона ридала, коли він загинув. Напередодні трагедії у Анни було видіння. Тут, на цьому ліжку, вона побачила образ чоловіка, хоча той був за сотні кілометрів від неї.
Я лежала тут, коли вночі 20 числа, а він от прямо на ліжку, отак от. Лежить собі, так голову задер. Я кажу, йди, будь ласка, йди звідси, бо ти живий, іди. А о 5 ранку Люся дуже сильно завила. 21-го вже. Такий був крик. Мені потім сусіда каже, ми знали, що у вас щось сталося, бо чули, як собака виє. От, а о 8 ранку подзвонив вже командир.
Анні розповіли, як, воюючи під Бахмутом, її чоловік кинувся рятувати з ворожого оточення побратимів і таки врятував. Олег і його товариші відбили 3 атаки вагнерівців. Загроза наростала. Потрібна була термінова евакуація.
Ну, написано в протоколі десь біля 10 ранку. Він загинув.
Минуло вже майже 2 роки з дня загибелі героя, але страждання і біль його вдови не минають. Анна і досі розмовляє із загиблим і відчуває його присутність. Жінка і досі не може відпустити Олега.
Я втратила половину своєї душі.
Якби ви могли порівняти з чимось біль втрати, з чим ви порівняли?
Іноді бувають спазми, от коли в тебе сильнющий, сильнющий спазм такий, що ти просто не можеш вдихнути. Оце воно, але ти з ним живеш весь час. Ти живеш з тим, що ти не можеш вдихнути на повні груди.
Письменниця і філантроп Мітці Пердью як жінка і як вдова розділяє біль Анни. Разом із Френком Пердью Мітці прожила 17 щасливих років. Смарагдову обручку чоловіка Мітці зробила символом допомоги Україні у війні. Понад $1 мільйон, виручених з аукціону, пішли на допомогу силовим структурам і потерпілим від війни.
Я актриса, мені стає легше, коли я викладаю зі сцени, коли я граю свої вистави, і коли загинув Олешка, я теж почала писати про нього, я почала писати спогади про нього. От, і виписуватись, і мені від цього стає легше.
Психотерапевт Віктор Длугунович відзначає, що Анна вже стала на вірний шлях подолання скорботи.
We actually Have three deaths.
Людина приходить через три так звані смерті. Перша смерть – це коли ваше серце перестає битися, ваше тіло перестає функціонувати. Друга смерть – це коли ваше тіло повертається до природи. І третя смерть, найважливіша смерть – це коли твоє ім'я вимовляють востаннє. Фізичне тіло можна забрати. На жаль, так сталося з Олегом. Я розумію ваш біль, тому що ми з дружиною поховали двох наших дітей. Немає нічого гіршого для людини, ніж ховати свою дитину. Фізичне тіло може забрати катастрофа, вбивці, росіяни, але пам'ять вони забрати не можуть. Ніхто не може відібрати це у вас, поки ви живі, живе і ваш чоловік.
Віктор Длугунович радить Анні не брати приклад з інших, адже кожна трагедія індивідуальна. А скільки може тривати скорбота, адже Анна і досі подумки розмовляє з Олегом.
Скорбота – це дуже довгий процес, і для кожного він триває по-різному. Я хочу звернути увагу на одну річ, яку ти, Анно, згадала, що тобі стало легше, коли ти дізналася, що Олег не страждав. Це означає, що людина, яка помирає легко, просто переходить в іншу сутність, в інший вимір. Таку легку смерть Бог дарує лише добрим людям.
Анна зізналась, що з того дня, коли Олег пішов добровольцем на війну, вона передчувала, має відбутись щось страшне. Жінка фактично передрікла трагедію.
Is it okay to
Чи можна думати про найгірший сценарій щодо ваших родичів? Чи це нормально? Можливо, краще думати про хороші речі, щоб не впускати в голову погані думки.
You knew he
Ви ж знали, що ваш чоловік їде у Бахмут, і була дуже велика ймовірність, що він не повернеться назад. І ви поступово готували себе до такої можливої трагічної реальності. Якби ви не робили цього і трагічна звістка застала вас зненацька, це було б катастрофою. Я не знаю навіть, чи змогли б ви оговтатись після такого удару. Ви врятували себе, немов би зробили собі вакцину.
disaster.
Я просто колись грала Жанну Дарк Ануя, і в неї є такий текст «Головне відбоятися ще до бою». Він сказав, що він їде на схід під Бахмут. Я тоді дуже сильно плакала і переживала. Потім, я не скажу, що це було легше, коли мені подзвонили і сказали, що він загинув, але, може, це страшно казати таке, але я була до цього готова.
My job today
Мій обов'язок сказати вам, одужання не буде швидким, це не буде легко, але ви на шляху до відновлення. З вами все буде добре, навіть якщо ви спілкуєтесь із тим, кого поряд вже немає. Сьогодні одна частина тебе ще живе минулим, а одна сьогоденням. Це нормально відчувати себе так, але я хочу запитати, чи робите ви так звані самоперевірки? Ви питаєте себе: Анно, чи ти в порядку? Якщо ви відповідаєте себе добре, дозвольте собі радіти. Якщо погано, дозвольте собі тужити і плакати. Якщо ви відчуваєте сміх, ви смієтеся.
Нормально – це вести себе так, як почуваєте всередині, а не вдавати емоції.
Anna, am I okay?
Експерти радять потерпілим порівнювати свій емоційний стан із тим, який був у них до трагедії. Реакції на події до і після травми можуть разюче відрізнятися, і Анна це підтверджує.
У мене є така погана звичка, я себе гризу. От, ну, починаю звинувачувати за щось. От, наприклад, нещодавно я ходила в клуб, танцювала з дівчатами-вдовами. І необережне слово однієї людини, котра мені сказала, що як ти так можеш, приймає на себе, починає себе їсти, що, можливо, я щось не так роблю.
Оточення жінок, які втратили своїх чоловіків на війні, не завжди адекватно сприймає їх спробу повернутися до нормального життя. Є ті, хто засуджує спроби вдів вести звичні будні, а не лише жити в скорботі. Мітці ділиться своїм досвідом у цьому питанні.
First of all,
По-перше, та хай їм грець. По-друге, я дуже хотіла зберегти ясність розуму. Я хотіла берегти шану моєму чоловікові. Я хотіла бути сміливою і сильною. Я хотіла думати про інших. Я хотіла зцілитись. Сидіти вдома і плакати – це не та пам'ять, яку я хотіла зберегти. Я зробила все, що могла, щоб стати найкращою версією себе, як шана йому. Я хотіла вшановувати його прізвище. Це означає робити все, що я тільки зможу.
Я впевнена в своєму коханні. Я знаю, що він поруч, і зараз він поруч тут десь отам біля дверей стоїть і посміхається на мене, дивиться. От. І мені стало дивно, можливо, це в якийсь такий в мене стан.
Віктор пояснює Анні, що завжди знайдуться ті, хто буде критикувати чи засуджувати. Втім, кожен сам вирішує, як реагувати на образу.
You can feel, okay, so you're saying those
Ти можеш відповісти їм: добре, ти засуджуєш мене, але чи маєш ти право це мені казати? Це моя рідна людина загинула, а не твоя. Тож стули рота і не лізь не в свою справу, бо ж можеш тихо ображатися на те, що хтось осудив тебе. Це твій вибір. Але я вважаю, що саморефлексія, розуміння того, чому це ти робиш, найважливіше.
it's the most important things, because we cannot control what happens to us, but we can control how we react what happens to us.
when somebody's critical of me, I
Коли хтось мене критикує, я ставлю собі два питання. Перше, чи мають вони рацію і мені справді варто щось змінити, або, і це трапляється дуже часто, чи вони просто токсичні і негативні. І якщо в їхніх словах є щось корисне, я зверну на це увагу, а якщо вони просто сіють негатив, тоді я розумію, вони описують самих себе.
У США я є членом організації під назвою Національна асоціація спікерів. Одного разу я слухала лекцію, де кілька дуже відомих, навіть світового рівня спікерів погодилися з таким. Коли ви отримуєте оцінювання, навіть якщо виступали перед тисячою людей, ви ніколи не отримаєте менше, ніж 5% негативу. Це завжди буде 5% або і більше. Усі інші можуть казати, ви найкращий спікер, якого ми коли-небудь чули, ви змінили наше життя. Але 5% завжди скажуть, що ви жахливі. Тож просто пам'ятайте, деякі люди будуть злісними, незалежно від того, наскільки ви хороші.
Keep in mind that some people are nasty no matter how good you are.
Анна пильно зберігає пам'ять про чоловіка, все в її оселі нагадує про Олега. Як довго ви будете зберігати речі Олега?
Іноді буває, що я просто можу залізти, заглянути, я понюхати запах, бо досі пахне порохом, вогнем. Це не просто речі, це ну, в мене будуть онуки, в мене внуків будуть онуки, онуків онуків будуть онуки. І я хочу, щоб доки ми його пам'ятаємо, він живий.
Анна продовжує грати в театрі, виховувати доньку і практично щодня гуляє в тих місцях, де вони з чоловіком проводили час і були щасливі. Вона довіряє своїм почуттям, не терпить жалості і зізнається: щирі обійми кращі за будь-які слова підтримки.